Це палки японські, да? Оригінальні.
Оригінальні, звісно. Такі
Можеш привезти будь-яку, да?
будь-яку можемо привезти. Під замовлення або ті, що в наявності, можете подивитися. Посилання Євген залишить.
Так.
Ось. Так що звертайтесь, якщо буде цікаво.
По японським палкам Ігорян вам все підскаже, розкаже.
Так що.
Угу.
А це вже обновлена модель, це теж Silverado, але вже 23-го року. Тест в неї так само 5,20, але зріст 2,36. На 2 см вона довша. Вона трохи зліша, трохи сухіша. Фурнитура так само Fuji, кільця титанові з торзайтом. Ось. І укомплектована на 19 страдіком в тому ж самому розмірі, це 3000. Вага в них там, здається, однакова, майже там 2 чи грам різниці.
Ну ти ловив і на ту, і на ту, да?
Ось. Так, ловив і на ту, і на ту, але мені більше 23 подобається, він трохи зліший. Стасян каже, йому більше подобається трохи м'якша в неї вершинка, а вона більш інформативна. От, тому він ловить таким, я таким. І йому дизайн більше подобається, такий фіолетовий там все. І він кайфує, що він красивий.